Це вже майже різдвяний вечір в Каліфорнії. За кілька годин розпочнуться святкування Різдва, що має наступити. Різдво буде завтра. Сьогодні у нас Christmas Eve. В Україні це свята вечеря, для кого вона вже в цей день, для кого ще не в цей день, а через 2 тижні по старому стилю. Ось так виглядає Каліфорнія в ці дні. Тобто ми бачимо тут зелену траву позаду мене. У мене тут може бути лиса голова, тому що температура повітря, не знаю, тут градусів 10-12 на вулиці, щось таке по відчуттях. І що я хочу розповісти? Треба якось підсумувати цей рік, тому що для американців зараз починається тиждень вихідних. Тут максимальний бум відпусток припадає на цей період, ціни там злітають, на дорогах затори, всі кудись їдуть, готелі всі забукані. Так працює Америка. В Україні воно якось трохи інакше. Ну і в нас цей рік теж трохи інакший, тому що фактично в мене немає дозволу на роботу, то я вже майже другий місяць сиджу вдома, насолоджуюся веселими часами, відпусткою, так би мовити, примусовою. І є як є, жалітися нема на що, тому що в Америці зарплати високі, грошеняток я там назбирав за цих 8 місяців, які пропрацював, і я можу собі це дозволити. Рідко коли є такі умови в когось в Україні зараз, ну і думаю, що в Росії теж не сильно. І що? Головним підсумком цього року є якісь переговори. Тобто весь цей час відбувалися переговори. Дональд Трамп активну участь приймав в цьому всьому. І багато із вас під приводом того, що ось-ось переговори, ось-ось вони до чогось домовляться, ось-ось війна зупиниться, продовжували залишатись в Україні. І ті, котрі залишалися з цією надією, котрі там вже зібрали речі, котрі там фактично були в порозі, а ось тобі якісь переговори, і всі ті речі знов там десь відправилися в якийсь загашник. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас тут є таких. І зараз, коли я слухаю про те, що вони там знов до чогось домовилися, що в них там є якийсь там список того всього, який вони дають там російській стороні на розгляд, ось цього всього, воно виглядає, наче справді є якісь домовленості і можуть бути якісь домовленості, і це може закінчитися якимось миром. Але по факту, що я бачу, що за весь рік вони тільки то й говорили, що у них ось-ось домовленості, Ось вони там домовляються, вирішують, ось там щось не так, в когось якісь вимоги інші, вони там не погоджуються, але ось-ось вони домовляться. Тобто вони ні разу не сказали в цих випусках новин про те, що вони не домовляться. Тобто вони імітують процес домовленостей. Люди, зараз буде про домовленості в цьому випуску, про якусь там мирну угоду, але вам не слід це сприймати як мирну угоду, а як просто те, що вони там поговорили. Або люди, не сподівайтеся на те, що буде добре, тому що до цього доброго нічого не було, тому ми мусимо вам про це розповісти, бо воно є. Але по факту нічого з цього не вийде. Ну, такого ж немає. Вони постійно вам розказують одне і те саме, що домовленості, ось-ось домовляться, ось-ось передомовляться, і так далі. Тобто це є не що інше, як седативне. Седативне, яке вас тримає і далі в стойлі, яке тримає вас бездіяльними, яке тримає людей в окопах там на східних рубежах, в бліндажах, це, котре тримає хлопців в квартирах, в будинках, в погребах, в гаражах, на роботах по кілька днів без того, щоб повертатися додому ввечері і пойти на роботу вранці. Ось оці от речі вас тримають там, де ви є. Час, ваш час, він абсолютно безцінний. Бо можна жити наповну. Можна протягом цього року вже можна було зробити не тільки перші кроки, а й другі, треті, 12-ті. Ну і, власне, багато хто зробив. І багато хто зараз має справжнє свято. Багато хто святкує свій минулорічний вихід, рік за кордоном. Багато хто вже живе наповну, багато хто тільки починає жити наповну, багато хто збирається це зробити. Але ж набагато більша, величезна кількість знаходиться в Україні, знаходяться в окопах, знаходяться де завгодно. Багато хто має зруйновані сім'ї вже не тільки за кордоном, а ще й в Україні. Багато сімей розвалилося через те, що чоловіки на війні, жінки і діти вдома. Жінки навчилися жити без чоловіків, діти теж там не особливо бачать можливість навіть поспілкуватися із тим татом, який невідомо де. Так, він, на думку сина, доньки, виконує якусь там важливу роль. Але він не приймає участі в житті цього сина, доньки, і коли мама каже, що з мене годі, тому що поки він там сидить і з нього можна отримати ті якісь аліменти, то ну, з її точки зору доцільніше буде виглядати так, наче не продовжувати те, що. Або з її точки зору може виглядати так, що вона заслуговує кращого, ніж оце, що в неї є. Оце от безкінечне очікування. От таку, звичайно, вдячність отримують чоловіки від жінок, від суспільства, від України в цілому. І от в цей різдвяний вечір я би хотів кожному чоловіку, котрий думає, що він живе це життя для когось, що він мусить то робити, тому що він чесний, благородний, сильний, взірцевий і таке інше. Ну, то я вам хочу сказати, що це насправді не так. Ви або живете своїм життям, або робите ті дії, які дадуть особисто вам результат, які наповнять ваше життя подіями, які зроблять ваше особисте життя щасливими. Або дурите себе. Тому що якщо ви думаєте, що це все задля того, щоб хтось там був щасливий, подивіться на мене. Ну, я без того обходжуся. Я знаходжуся тут в Сполучених Штатах, я не приймав в цьому всьому участь. Не через те, що я би того не стягнув, чи не міг би я стягнути. Бо я молодий, здоровий хлопець, розумний, повен сил. І, в принципі, в той весь рух можна було би зануритись, хоч би задля того, щоб задовольнити цікавість і вписати таку сторінку у свою історію. Але мені воно то не треба. І вам, мабуть, теж, раз ви потрапили на цей канал. Тому не дуріть себе, не слухайте нікого, не думайте, що ви зможете наповнити своє життя якимось чужим щастям. Вам треба самим цим займатися. І перестаньте слухати тих, котрі вам розказують, що завтра-завтра, післязавтра, ось-ось, та вже, та трішки потерпіть. Ось ці негідники, вони повністю дискредитували себе за цей рік. Президент Трамп, він повністю сів в калабаню за цей рік. Ті всі його обіцянки за 24 години, там, за день, за місяць, за тиждень, за півроку, на День подяки, до Різдва, на Новий рік, от вони всі були просто пустопорожніми балачками. І навіть людина по цей бік океану від вас, навіть ця людина має вплив на то ваше життя. Тобто зрозумійте, що коли ви дозволяєте людям, які для вас є ніким, яких ви особисто не знаєте, яких ви ніколи в житті не побачите, з якими ви ніколи в житті не поговорите, впливають на то ваше життя, на прийняття ваших тих рішень, на то становище, де ви зараз є, ваше життя нікчемне. І в цьому треба собі зізнатися. Тому що найкраще наповнює життя щастям і подіями – це власні дії, навіть коли вони помилкові. Тому що немає кращого вчителя, аніж невдача. Це найкращий вчитель на планеті. Тому не бійтеся цієї поразки і невдачі на шляху до вашої свободи. Зустрінемось по цей бік кордону.